Відсьогодні мешканці району ЛПЗ, вулиць Даньшина, ПотебнІ та частини Львівської, що у Луцьку, залишилися без гарячої води.
Без попередження, без нічого встаємо, а води нема.
Як працює центр комплексної реабілітації «Фенікс», де допомагають дітям із ураженням нервової системи та ортопедичними захворюваннями. 35-річний воїн Ігор Скучинський продовжує службу після втрати ноги у бою.
Велику увагу звертають діти. Процитую: "Дядько, ти робот". Я кажу, тільки по секрету трошки, але нікому не говори.
Відсьогодні мешканці ЛПЗ вулиць Даньшина, ПотебнІ та частини Львівської, що у Луцьку, залишилися без гарячої води. Тут стартували профілактичні ремонтні роботи, розповів начальник котельні Олександр Булик. З його слів, в опалювальний сезон працюють і газова, і твердопаливна котельні. На літній період подачу гарячої води споживачам мікрорайону забезпечує лише твердопаливна котельня, яка раз у півроку потребує очистки. Тому сьогодні припинили послугу з гарячого водопостачання, каже Олександр Булик. За 2 дні котел і мережа охолонуть, і 10 працівників котельні почнуть виконувати заплановані роботи.
Ми от проводимо роботи на мережі, проводимо роботи на електрообладнанні, яке постійно знаходиться в роботі, бо в нас іншого моменту не буде. І так само проводимо чистку котла.
У Луцькій школі номер 20, що розташована у мікрорайоні ЛПЗ, у дві зміни навчається більше 800 дітей. Відімкнення гарячого водопостачання не впливає на роботу шкільної їдальні, бо мають 2 бойлери і котел на кухні, каже завідувачка Олена Шелепук.
Ми маємо можливість вчасно мити посуду, зварити 40 літрів першого і чай, і компоти.
У дитсадку номер 22 сьогодні зранку вімкнули 5 бойлерів, які є в закладі. Тому відімкнення гарячого водопостачання не створює незручностей, говорить його директорка Ірина Сарнавська.
Дітки, звичайно, в забезпеченні гарячою водичкою, миють ручки, ну і в належних умовах, звичайно, і готуються страви.
Котельня на Магістральній є однією з найбільших у Луцьку, каже речник ДКП «Луцьктепло» Антон Безносиков. Тому без гарячого водопостачання мешканці мікрорайонів ЛПЗ та Львівської, які обслуговується котельня, будуть 3 тижні.
Без попередження, без нічого встаємо, а води нема.
Чесно кажучи, не розумію, для чого вони її виключають.
Незручності, правильно. Але для профілактики, то що ж, потерпимо.
За словами Антона Безносикова, речника ДКП «Луцьктепло», щороку члени виконкому Луцької міськради затверджують графік припинення подачі гарячої води від котелень та центральних теплових пунктів у зв'язку з проведенням профілактичних ремонтів. Цю послугу, каже, почали відключати із 15 травня.
Ми активно готувалися до того, щоб впродовж міжсезоння виконувати роботи, закуповували всі необхідні матеріали.
Яку суму грошей передбачило підприємство на профілактичні ремонти у міжсезоння, Антон Безносиков не назвав. Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Голова Луцької районної ради Олександр Омельчук у відеозверненні, яке оприлюднив на своїй фейсбук-сторінці 13 травня, заявив, що складає повноваження керівника та депутата представницького органу.
На мене здійснюється постійно психологічний тиск напродовж 8 місяців. Щотижня мені заявляють, що проти мене порушена кримінальна справа, що мені готовляться дати підозру, що мене будуть судити. Я сьогодні знаходжуся в іншій країні. Я прийняв рішення виїхати.
Керуючий справами районної ради Андрій Лев говорить, Олександр Омельчук поїхав у службове відрядження до Словаччини. Згідно з документом, він має повернутися на робоче місце до 17 травня.
До цього числа ми не оперуємо там певними документами, заяви ще ми не отримували про його там складення повноважень депутата чи голови. Те, що сказав голова, що він складає повноваження, це також є підставою приймати певні дії. Ось його було звернення відео, буде заява, яка надійде від нього, і тоді ми будемо працювати згідно чинного законодавства. Третиною голосів зібрати раду, обрати головуючого і проводити процедуру переобрання голови і процедуру позбавлення депутатства.
Голова Луцької районної військової адміністрації Анатолій Костик прокоментував заяву Омельчука.
У нас так само, як і в районної ради, проходять перевірки постійно, тому що ми державний орган, нас перевіряють, ми мусимо діяти згідно чинного. Оцінку юридичну стосовно виїзду Олександра Омельчука за кордон нададуть правоохоронні органи.
Зі слів інспекторки поліції області Марини Балдич, жодних звернень, зокрема про погрози, від Олександра Омельчука до них не надходило. Каже, поліція розслідує кримінальне провадження щодо службових осіб Луцької райради. Йдеться про привласнення, розтрату або заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем. Сума збитків сягає орієнтовно 350 тисяч гривень. Чи мають право громадяни на виїзд із країни в умовах воєнного стану, прикордонники перевіряють при перетині кордону. Українцям не можуть обмежувати право на в'їзд до держави, телефоном розповіла речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
Якщо громадянин повертається і відбувається в нас запрацювання бази даних, можливо, це різні доручення, діємо згідно наявного алгоритму. Вживаємо ряд оперативно-перевірочних заходів.
Політолог Антон Бугайчук ситуацію зі звільненням голови райради коментує так.
Незрозуміло взагалі, про що говорить голова Луцької районної ради. Ти законно перебуваєш на посаді. Ти повинен вести свою діяльність законно і прозоро. Зважаючи на те, що свідомо він не називає, а хто ж там на нього тиснув, то, скоріш за все, реальних якихось погроз і не було.
Суспільне звернулося за коментарем до Олександра Омельчука щодо озвученої ним заяви. На повідомлення він не відповів, телефонні дзвінки не приймає. Сторінку у соцмережі, де оприлюднив відео, заблокував. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Загалом 124 людини зараз перебувають у центрі комплексної реабілітації «Фенікс», що у селі Жабка Луцького району. Це 79 дітей та 45 мам, розповіла Суспільному завідувачка відділення медичної реабілітації центру Оксана Міндюк. Центр – структурний підрозділ обласного територіального медичного об'єднання захисту материнства і дитинства. Раніше це санаторій «Дачний». Тут допомагають дітям із ураженнями нервової системи та ортопедичними захворюваннями, каже Оксана Міндюк. Орієнтовно 40% пацієнтів – діти із дитячим церебральним паралічем.
Це дуже важка патологія, яка потребує великої кількості втручань, комплексної допомоги, як фізичної реабілітації, допомоги ерготерапевта, психолога, логопеда, педагогічного супроводу.
П'ятирічний Артем займається із ерготерапевткою.
Тягни. Молодець, круто!
У хлопчика ДЦП, розповіла його мама Іванна Бурачок. І уже упродовж 4 років її син – пацієнт центру «Фенікс».
Скільки багато процедур і скільки багато обладнання немає ніде. Педагоги, реабілітологи дітей люблять, віддаються цим дітям.
Упродовж 4 років набувати нових навичок Артему допомагає ерготерапевтка Лілія Рудчик.
Ерготерапія передбачає комплекс реабілітаційних заходів, який допомагає дитині бути максимально соціалізованим, адаптованим, самостійним і незалежним.
Допомагають пацієнтам центру «Фенікс» у реабілітації і тварини – поні Іриска та Орлик.
Роман, а нам ще треба шишки позбирати. Руки вверх, кулачками працюємо. 1, 2.
Фізична терапевтка Любов Мурашко – спеціалістка з іпотерапії. Говорить, завдяки спілкуванню із поні діти долають страх перед тваринами, формують фізичні навички та отримують позитивні емоції.
Подає навики ходи, так як крок коня співпадає з кроком ходи дитини. Діти кормлять. Є дитина, яка не може розкрити ручку, вона для того прагне подолати цей страх, щоб дати просто тварині якийсь кусочок яблучка, морквинки.
Зі слів Оксани Міндюк, курс реабілітації у «Феніксі» триває 14 днів. Два курси на рік для дітей до 18 років оплачує Національна служба здоров'я України за програмою медичних гарантій. Ще один курс щороку можна отримати як соціальну допомогу. Цього, каже лікарка, недостатньо.
Після курсу реабілітації дітки мають полегшення на 2-3 місяці. А це, якщо так розрахувати, хоча б 4 курси реабілітації на рік мали би мати отримати, це мінімально.
Як розповіла Оксана Міндюк, до «Фенікса» приїжджають пацієнти із інших областей України. Зараз на реабілітацію є черга на червень та липень. Кількість охочих, каже, зросла через повномасштабну війну, адже не всі реабілітаційні центри в Україні працюють. Лариса Андрійчук, Віктор Лагіньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Воїн з Волині Ігор Скучинський втратив ногу на війні.
Велику увагу звертають діти. Процитую: "Дядько, ти робот". Я кажу, тільки по секрету трошки, але нікому не говори.
Ігор у лавах Збройних сил з 2017 року. Напередодні повномасштабного вторгнення, розповідає воїн, був на Рівненському полігоні.
Готувалися в штатному режимі, несли службу, були злагодження, відновлювали техніку, яка мала місце там пошкодження, тому що техніка в більшості випадків вона вже трошки зношена і треба було відновити її. Працювали з особовим складом. Якоїсь напруги, як такої, не було.
Перебував у складі розвідгрупи, яку 23 лютого опівночі підняли по тривозі.
Отримали зброю, боєприпаси і двома транспортними засобами висунулися в напрямку Київської області.
Після звільнення Київської області бійці Волинської 14-ї окремої механізованої бригади вирушили на Миколаївщину, каже Ігор. Там, 23 березня, поблизу села Партизанське, отримав поранення у ногу та спину. Коли зрозумів, що не може евакуюватися, говорить чоловік, прийняв рішення викликати вогонь на себе.
І в мене стояв вибір або пролежати їх, промучитись, або просто вмерти зразу. І краще так, щоб ніхто не мучився. Але я тоді ставив під загрозу відступ основної групи, яка потім може в майбутньому могла б виконувати успішну задачу бойові. Такий Мирон Химиця, молодший сержант, він постійно знаходився біля мене і ворушив мене, щоб я не засинав. От коли вже мене евакуювали, витягнули, ми в полі чекали евакуаційну групу медичну, то він постійно, щоб я не забув, я почав засинати, велика крововтрата почала. Я ще казав, злився на нього, казав, не чіпай, дай я спокійно засну, бо боліло дуже.
Лікування та реабілітація зайняли 11 місяців. Переніс 9 операцій, 2 клінічні смерті, часткову ампутацію лівої ноги. 18 уламків залишились у тілі, розповідає капітан Скучинський. Він – майстер спорту України з гирьового спорту. Зараз, каже воїн, специфіка протезу не дозволяє повернутися до минулих навантажень.
Стопа вона в вигляді ресори зроблена. Там наверх вдягається така гумова кулоша, яка з зовнішніми ознаками схожа на стопу людини. Тому що опору треба мати і взуття треба на щось одягати. А протез, він, бачите, він приводиться тут 7 шарнірних з'єднань і плюс гідравлічний поршень. З п'ятки його він не згинається. Це спеціально, як щоб не було там десь підсковзнулася людина, щоб не впала.
Чоловік каже, хоч його життя і поділилося на до і після, залишається у строю. Передає бойовий досвід майбутнім розвідникам і вірить у перемогу України.
Я не розраховую на те, щоб там мене хтось лілеяв і носив на руках і казали, Боже, який ти молодець. Ні, я просто хочу спокою, хочу, знаєте, ростити дітей, любити життя, читати книжки цікаві, спілкуватися з цікавими людьми і служити далі.
Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Пасічник Анатолій Камельчук підпалює димар, пристрій для обкурювання, та йде до вуликів. Бджіл, каже, обдимлює, щоб були спокійніші.
Меду немає ще, отут тільки чуть-чуть починають носити, бо весна дуже холодна.
На його пасіці під лісом, розповідає Анатолій, більше десятка вуликів із очерету, які виготовив власноруч. З його слів, у селі цієї рослини дуже багато, бо це колишні болота.
Попробував дешево, во-первых, ти мало затрачаєш, що ж там шурупи, пару рейок і тобі вулик. Ну і на кришу блях. Ну, особливість в тому, що він не накопичує тільки влаги. На зимівлю влаги збирається, пчіл може напасти понос і пчоли можуть пропасти. Черета впитує влагу і вони краще зимують.
Пасічник виносить на подвір'я станок для пресування очерету, який, каже, теж виготовив сам.
Пилюкою припав. Це буде одна стінка на вулика. Заложуємо черету, пресуємо її, вставляється, і оце я буду його зажимати.
Якщо більш нічого не робити по господарству, то за день можна змайструвати вулика, каже Анатолій. Як пасічник порається на подвір'ї, з гойдалки стежать його син та донька. Іванна каже, що любить допомагати батьку з бджолами, хоча й від комах, говорить, їй часто дістається.
Деколи бджоли можуть бути дуже сердиті, то навіть і за день дві-три бджоли кусять, поболить, напухне, але нічого страшного, перестане.
А дев'ятирічний Роман каже, що любить качати мед з батьком, а потім їсти.
Його можна без ліміт їсти, і він солодкий, а я люблю солодке.
Якби він міг, то він би там би сутками був би <laughs> біля своїх бджіл. Він дуже дітям любить розказувати, що от за свої бджоли, за хвороби. Бджоли так само ж і хворіють. Ну, я за свої хвороби, бо я медсестра, а він за бджоли, за своє <laughs> розказує. То нам так цікаво трошки.
Пасічник прогнозує, що цього року травневий мед качатимуть пізніше, ніж зазвичай, і його буде мало, бо весна холодна. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.